Це стара Ярошівська лікарська амбулаторія. Ми тут працювали до 2020 року. Зараз от вона в такому стані знаходиться аварійному. Планувався ремонт, але так як це достатньо затратно, поки це все законсервовано.
Головна лікарка Ярошівської амбулаторії Людмила Воїнцева показує своє колишнє місце роботи. У будівлі залишилися інформаційні стенди, піч та медичне обладнання.
Колись тут була маніпуляційна, зараз просто зберігаємо речі, які не змогли з собою забрати.
Рік тому медики почали працювати ось у цій збудованій амбулаторії. Медсестра Марія Гибало у старому приміщенні пропрацювала 26 років. Розповідає, що умови роботи були складними.
Воду відрами носили, відрами приносили, відрами виносили. Ну, у медицині, у таких кабінетах вода должна бути тільки проточна. Тому що і замочки, і з кров'ю, як і вколи робимо, все воно должно промиватися. Там було пічне опалення. Приходимо, поки розтопимо, поки обігріється приміщення.
Найбільшим щастям, каже вона, стало облаштування водопровідної системи у кабінетах.
Тепер водичка проточна, включаємо бойлер, водичка тепла. Ну, це прекрасно. Тепло, сухо, чисто.
А це жителька Ярошівки Іванна Олійник із п'ятирічним сином прийшли до лікаря-педіатра.
Як у тебе справи?
Нормально.
Нормально? А горлишко мені покажеш?
Да.
Жінка розповідає, що до амбулаторії приходять раз у 2 тижні. У нових умовах, каже, комфортніше.
Умови, звичайно, покращилися. Це і самі кабінети, це і коридори. Ну, звичайно, лікарям краще працювати в таких умовах легше, і нам комфортніше приходити у нову амбулаторію.
3 роки у Мокрокалигірській громаді сімейним лікарем працює Анатолій Очеретяний. З ним декларацію підписало 2130 жителів сіл, які входять до ОТГ.
У нас в громаді Ярошівка, Єлізаветка, Суха Калигірка, Ступичне, Киселівка, Надвисся, Любисток і Мокра Калигірка центр.
Нові меблі, обладнання та кондиціонер. У новому приміщенні, каже сімейний лікар, зручно працювати медперсоналу та чекати прийому пацієнтам.
Ні в яке порівняння не йде з тим, що ми мали, і тим, що ми маємо. Кімнати відпочинку для хворих, вони не стоять, не толпяться.
Щодня до амбулаторії приходить 10-15 пацієнтів, говорить головна лікарка Людмила Воїнцева. Тут щеплюють пацієнтів від коронавірусу, лікують дорослих та дітей, оглядають вагітних.
Умови праці змінилися кардинально. Це і нове все-таки приміщення, воно більш тепле, воно більш компактне, приємне. Тобто там у нас була коридорна система, там стояло три стільчики, тепер у нас є такі як невеличкі зони, що можна очікувати свого прийому. Саме приміщення воно дуже тепле, воно мінеральною ватою обтягнуто. Тобто Зимою тут тепло, ми вже тут зимували.
Ярошівська амбулаторія збудована на місці колишнього будинку культури за рахунок співфінансування державного та місцевого бюджету, розповідає її голова Вікторія Пипа.
Загалом проект становить, здається мені, що 6,5 мільйонів. Співфінансування, яке ми передали до управління капітального будівництва, 650 тисяч, і благоустрій за рахунок громади. Благоустрій вийшов десь також 1 200 000, 1 500 000. Це, ну, ви бачите зараз і плиточка, і асфальт, і, ну, всі речі, які були необхідні для запуску саме цієї амбулаторії.
Ірина Філенко, Фадір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.